Ну що, поки я коментувала бі бі сі, The Telegraph, Guardian, New York Times, Associated Press, що відбувається в Україні з надрами і наскільки їх багато, прийшов час і для моїх глядачів розповісти, як Україна може допомогти Заходу подолати залежність від Китаю. У світі, де майбутнє технологій залежить від критичних металів, один метал набуває особливого значення – це вольфрам. Він став стратегічним ресурсом, без якого неможливий розвиток сучасних технологій. Я Ксенія Оринчак, і сьогодні ми поговоримо про цей стратегічний метал. Чому вольфрам важливий? Вольфрам застосовується у виробництві електроніки, аерокосмічних технологій, оборонної промисловості та навіть у зеленій енергетиці. Його унікальні властивості, надвисоке температурне плавлення, надзвичайна міцність і стійкість роблять його незамінним у медицині, гірничій справі і ядерній енергетиці. Тож, які перспективи України? Проте є одна критична проблема. Китай контролює вісімдесят відсотків світового виробництва вольфраму, створюючи його серйозні ризики для економічної та національної безпеки Заходу. Захід активно шукає альтернативу, і Україна має шанс стати ключовим партнером. Україна серед десяти країн із найбільшими запасами вольфраму, родовища якого зосереджені в Закарпатті та на Донеччині. Закарпатський гірничо-металургійний комбінат вже зараз один з найбільших виробників вольфраму в Європі. І Україна має всі шанси збільшити цей потенціал. У двадцять третьому році Україна підписала меморандум із США про співпрацю у сфері критичних металів. Це відкриває шлях до інвестицій, технологічної підтримки і спільних досліджень, які можуть докорінно змінити майбутнє країни. Російсько-українська війна створила нові виклики, але й значно підвищила інтерес Заходу до українських ресурсів. Вольфрам стає стратегічною альтернативою китайським і російським поставкам. А мені цікава ваша думка, чи вдасться Україні зменшити залежність Заходу від Китаю у сфері критичних металів? Пишіть відповідь у коментарях, а також не забудьте вподобати це відео та підписатись на канал. Що потрібно Україні для реалізації потенціалу? Перш за все, значні інвестиції у модернізацію виробництва, новітні технології та підготовка фахівців. Україна може стати не лише ключовим постачальником вольфраму, а й центром зелених технологій у регіоні, зміцнюючи економіку і забезпечуючи енергетичну безпеку світу. Вольфрам – це стратегічна можливість для України і її партнерів створити технологічно розвинене і безпечне майбутнє. Сподобалось відео? Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, які теми вам цікаві. До нових зустрічей!